Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Вітаю, Михайле, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Євгене.
Михайле, хочу з вами поговорити про заяви, так, перших осіб, власне, Росії, зокрема, от Сергія Лаврова. От він дуже багато любить чого заявляти, його вже багато хто не сприймає всерйоз, але тим паче він є головою Міністерства закордонних справ Росії. І, власне, він заявив, що Росія не погодиться на припинення вогню, поки не будуть вирішені першопричини конфлікту. Так, ну, знову ж таки, як завжди, це дуже завуальована тема, що ж є першопричиною конфлікту. І він зазначив, що Росії, для Росії мир – це не лише повернення своїх територій іскомих, а й зміни в Україні. От як ви б трактували ці заяви, які у вас думки з приводу, от, власне, цієї риторики?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що Лавров – це далеко не перші офіційні особи Росії. Це, можна сказати так, одна з говорящих голів Росії, якій доручають сказати те, про що не може сказати перша особа. І е, нічого нового він не сказав у своїй заяві. Е, він повторив те, про що вже роками говорить очільник Кремля Путін. І е, оцінювати заяви, які звучать просто для того, щоб вчергове показати чи довести свою позицію, що ми не відступаємо від раніше задекларованих нами цілей, ну, це ніщо інше, як робота на зрив потенційних перемовин. І що б Лавров не говорив, реальні рішення приймає лише одна людина в Росії, і в ході перемовин Путіна з Трампом звучать одні підсумки розмови, потім виходить Лавров, чи Медведєв, чи, чи Пєсков, чи ще хтось, і говорить абсолютно протилежні речі. Тобто це така російська спеціальна гра, щоб новини не йшли не від першої особи.
От в мене тут виникає питання, на кого направлена ця гра? Поясню. Дуже багато політологів, да, говорять, що українці занадто сильно обурюються, коли чують заяви якихось західних політиків, західних лідерів, тому що кажуть, що потрібно розуміти, що це робиться для власного електората, що це меседжі внутрішні для власних виборців, власних країн, і варто оцінювати лише дії. І от коли Лавров або інші особи роблять такі заяви, вони це роблять для росіян чи вони це роблять на загал?
Ну, це звучить на загал, але в першу чергу такі заяви стосуються росіян, і Щоб не демонструвати слабкість, що ми йдемо на певні поступки там західних лідерів. Це все говориться для того, щоб якраз в середині Росії показувати, що Росія сильна, Росія задекларувала свої цілі і буде йти до кінця, і, і тому подібні речі. Тому ці заяви не мають нічого спільного з реальністю, тому що ми бачимо, яка ситуація є на полі бою, що росіяни там за останній рік захопили там нуль цілих нуль дві десятих території, хоча декларували масштабний контрнаступ і на, на літо, на весну, на осінь, але нічого по великому рахунку, ніяких здобутків немає. Більше того, в Росії катастрофічна ситуація в економіці. Вона стала ще більш катастрофічною після ударів українських збройних сил по нафтопереробних заводах російських. І це дуже лякає Путіна, дуже лякає російське керівництво. Вони не знають, як далеко Україна може зайти в цих ударах. І отримавши ще додаткову західну зброю, це може стати ще більш загрозливим. Тому при поганій ситуації вони намагаються зберегти просто обличчя перед власним народом. А назовні вони декларують те, що, в що їм ніхто не вірить. Тобто аналіз ситуації на полі бою, аналіз економіки – це те, що не заховаєш. Це не можна пропагандою досягнути і поміняти думку там західних лідерів чи західних експертів.
Ну, як то кажуть, пропаганду на хліб не намажеш, якщо росіяни рано чи пізно почнуть відчувати, так, що їжі або чогось не вистачає, ну, це, ну, більш критично.
Вони вже відчувають.
Власне, у словах Лаврова є ще одна теза, так? І, і от генерал-майор Ес Бе У Віктор Ягун вважає, що ця теза – це той е, мотив, яким керується Кремль, так, і їхня, ну, скажімо так, одна з головних цілей в Україні. Зокрема, Лавров знову почав говорити про питання нацизму і влади в Україні, так, і, зокрема, що він стверджує, що для них мир з Україною полягає не лише у припиненні вогню, а зміни влади у Києві. І от він підкреслює, що будь-яке перемир'я без виконання цих умов – це капітуляція для України. От на вашу думку, чи дійсно для Росії от зняти, змінити українську владу на яку більш лояльну до Росії – це там один з топ-пріоритетів?
Ну, з цими словами я безумовно згідний, тому що вони неприховано це декларують не лише словами, а діями. Тобто всю українську історію вони робили ставку на більш проросійського кандидата. І е, те, що в Україні відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Янукович банально втік е, Зробивши фактично масу злочинів, їхній топ, якби кандидат, тобто їхній фактично ставленик. В подальшому вони постійно декларували, що до кого вони прихильні в Україні. Це Медведчук, інші особи. І тому для них це основне завдання. Вони розуміють, що Україну захопити військовим шляхом вони не можуть. Тому вони зараз е, вертаються знову до позиції, що в Україні має змінитися влада, але така влада має бути, яка влаштовує Росію. Ну, це давня пісня, е, і вони прекрасно розуміють, що цього не буде. Ці слова звучать е, для того, щоб показати, що Росія ніколи не відпустить Україну, ніколи не дозволить, щоб тут комфортно себе почувала проукраїнська влада. Вони завжди будуть претендувати на цю територію, і коли її не можна захопити військовим шляхом, як вони вже переконали за три з половиною роки, то вони будуть постійно декларувати, що в Україні має змінитися влада. Ну, я впевнений, що український виборець на це не зверне увагу.
Але чи може так статися, що Росія лише на цих умовах може піти на мир? Чи це все ж знову ж таки просто продовження цієї давньої пісні?
Е, ні, це, це не є умовою переговорів. Ну, принаймні, скільки ми бачили якихось інсайдів з переговорними позиціями, там ніколи не було е, такої позиції, що от вам наш кандидат, поставте його керівником України, і тоді ми від вас відчіпимось. Е, постійно декларуються якісь інші позиції. Там захист російської мови, відмова від Збройних сил в тій чисельності, в якій вона є, закладають постійно захист російської церкви і так далі. Але ну, нав'язати українцям проросійського керівника, майбутнього президента, ну це, я думаю, навіть якби таке було записано в якихось переговорних позиціях, цього досягнути нереально. Ну, ми маємо справу з українським народом, і вони мають справу з українським народом. І е, вони давно переконалися в тому, що так не буде. Е, і це говориться для того, щоб просто завищувати планку е, і не йти поки що, не йти на якісь перемовини е, з реальними переговорними позиціями. Ну, і, і це те ж саме стосується тих е, першопричин війни. Ну, ці першопричини війни на їхні, з їхньої точки зору, ну, вони виглядають там, відмо... щоб Європа відмовилась і Західний світ відмовився від того, що він вже досягнув, від розширення НАТО Тобто відійти, НАТО має відійти на кордони дев'яносто сьомого року. Ну це ж бред.
Та вони навпаки досягли того, що дві країни в НАТО добавились.
Так, і е, цей процес буде продовжуватись. Е, як на мене, то це така словесна гра в ва-банк. Тобто ми е, вже не маємо аргументів розумних, тому ми починаємо вкидати і повторювати одне й те саме е, в надії, що а може воно десь спрацює.
Ну дійсно, бо, як я вже зазначив, так, дві країни в НАТО добавились, навіть якщо Україну найближчі десятиліття в НАТО ніхто не буде брати, все одно в Росії під боком країна з одної з найсильніших в Європі армій і найнавченіших станом на зараз на реальному, так, ділі. І питання, от дійсно, що вони досягнули і як вони збираються продавати ось цю от перемогу власному народу. А, от дивіться, стосовно того, власне, на що Росія готова, на що ні. Так, от плани зустрічі Трампа та Путіна в Угорщині, в Будапешті. Дуже багато ЗМІ вказують на те, що, можливо, таки ця зустріч не відбудеться, тому що е, ну, Кремль не готовий поступатись в дуже багатьох позиціях, а США не хоче топтатися на місці і витрачати час на, ну, балачки ні про що. Адже навіть за даними деяких інсайдерів, коли Путін тоді зустрічався на Алясці з Трампом, він оцею своїм екскурсом в історію дуже розлютив Трампа. І навіть розбісив, тому що Трамп людина конкретики, йому це все було, він не розумів, для чого він це слухає. Як ви вважаєте взагалі доля цієї зустрічі і як ця зустріч, в разі, якщо вона відбудеться, може повпливати, ну, на міжнародну політику?
Ну, дуже цікаве питання. Я слідкував, для мене це було сюрпризом, що нібито домовилися про зустріч в Будапешті. І е, проаналізувавши думки різних сторін, в тому числі експертів, я сходжусь до тої думки, що ця ідея виникла спонтанно. Виникла спонтанно в, для Трампа.
А для Орбана?
Путь для Орбана, для Орбана будь-яка ідея, яка втягує Угорщину в світову політику, це йде в плюс. Тому Орбан цьому тільки порадів. Але е, я вважаю, що цю ідею придумали в кабінетах Еф Ес Бе, і е, Путін її озвучив Трампу під час е, телефонного їхнього дзвінка. Трамп почув про неї вперше. Він е, вхопився за цю ідею, тому що е, Орбан – це його друг, в якійсь мірі соратник, йому це стало цікаво, тим більше в Європі е, і так далі. Цим Трамп зміг би задовольнити там ряд своїх особистих цілей чи амбіцій. Але Путін однозначно розумів, що ця зустріч найближчим часом точно не відбудеться. Бо якби він хотів реальної зустрічі про переговори стосовно перемир'я чи завершення війни, то він би пропонував цю зустріч, там, наприклад, в Саудівській Аравії, в Туреччині, в інших країнах, куди він може більш-менш вільно дістатися і прилетіти. Оскільки він запропонував Угорщину, Угорщина ніби дружня до Росії, не ніби, а точно е, дружня. Е, але Угорщина знаходиться фактично в центрі Європи. Щоб Путіну дістатися в одну з європейських країн, йому треба перетинати повітряний простір інших європейських країн. Чи це могли б проковтнути європейські лідери? Ну, очевидно, вони б сприйняли цю ідею як десь плювок в обличчя. Те, що на неї погодився Трамп, ну, це ні про що особливо не говорить. І після того, коли ця ідея озвучилась, почала обговорюватись, ми бачили заяву від польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського, що вони можуть посадити літак якщо, з російською делегацією, якщо вони будуть летіти через територію Польщі і так далі. Ну, з подальшим арештом Путіна. Ну, Путін боягуз. Він реально усвідомлює, що в Європі з ним може статися все, що завгодно. Навіть в Угорщині, навіть в дружній Угорщині з ним може статися все, що завгодно. Тому ця ідея була наперед закладена як така, що нереалістична. Я не виключаю, що зустріч в Будапешті може відбутися, але ця зустріч можлива лише за одної умови, коли Трамп усвідомить, що він серйозно наблизиться до цілі завершення війни. Трамп окрилений успіхом в Газі, де вони заключили, ну, скажу так, крихку мирову угоду між Ізраїлем і Хамасом, але все-таки заключили. Він хоче подальших успіхів, він е, е, хоче далі купатися в променях слави. І з'їздити в Будапешт і провести е, Аляску два і отримати масу критики від американських медіа, від європейської спільноти. Ну, це програш Трампа. Трамп до програшу не готовий. І він на це не піде. Тому е, зустріч в Будапешті, ну, якщо вона відбудеться, то вона відбудеться на рівні там державних секретарів, а е, реальна зустріч між Путіном і е, е, Трампом може відбутись в Будапешті, ну, але не в найближчі там тиждень-два, як про це вже почали заявляти, обговорювати і так далі. Ну, це моя особиста точка зору, і обґрунтування я озвучив.
Ну, я скажу, окрім Польщі, напевно, рефлексію стосовно прольоту Путіна на територію Європи ніхто й не озвучував. Ну, то бачите, які нюанси, що е, секретар, держсекретар, ой, секретар НАТО, так, Марк Рютте, він, власне, ну, займає дуже, для українців, принаймні багатьох, смішну позицію, що якщо військовий літак Росії залітає в повітряний простір, нащо його збивати, якщо він не несе загрози. То мені здається, якби летів літак з президентом цілої країни, вони тим паче б нічого не зробили.
Бо якоїсь відповідальності ми не бачимо за те, що ти не, що ти, ну, по Римському статуту не виконуєш свої домовленості.
Е, ну, давайте зважати на те, що Марк Рютте не приймає рішень стосовно там збивати літаки чи не збивати, приземляти чи не приземляти і так далі. Він озвучує загальну політику Альянсу НАТО.
Ну от, власне, я про цю риторику.
Він, він, е, ріш, конкретні рішення приймають країни-члени. Тобто в даному випадку Польща заявила там більш-менш чітко свою позицію. Ми будемо садити цей літак. Інші країни не заявляли, швидше за все не заявляли, тому що вони розуміли, що це нереалістично. Ну і інші країни, окрім Польщі, не мають такого рівня конфронтації з Росією словесного. Тобто, ну це ще могла б там заявити умовно Велика Британія, яка...
Ну, Литва, Латвія.
Чи, ну, Литва, Латвія не має тої потужності, ну, і вони дуже близько знаходяться до Росії, ну, щоб робити наразі такі заяви.
Так, так, але...
Тому це все просто гра, гра слів і ці погрози там збити, не збити і так далі. Ну, якби, якби поляки розуміли, що Путін летить над їхньою територією і е, буде е, в результаті заключено реальний мир, війна, ну, наблизиться до завершення, то не було б цих заяв е, від польського міністра закордонних справ. Е, але розуміючи те, що це чергова гра Путіна, то він зіграв так, як, так, як зіграв. Як зіграв. Він озвучив те, що на сьогоднішній день сподобається і польському народу, і багатьом європейським лідерам.
Ну, гаразд, продовжуючи тему Угорщини, дійсно, уряд Угорщини, він дуже дружній до Росії, можна сказати, навіть проросійський в позиції, принаймні, політ-, геополітичного, так, формату. І от Ор-, Орбан, як прем'єр, він боїться дуже втратити свою посаду. Навесні в Угорщині плануються вибори, є там конкуренція. Я навіть постійно чую, що Орбан в зв'язку з цим робить, ну, дуже багато останнім часом в нього інтерв'ю, заяв. Я думаю, що, як ви правильно зазначили, він ще й був дуже щасливий, що назвали, що в Угорщині може бути зустріч Трампа і Путіна, бо це все грає йому на руку. Але от як ви взагалі вважаєте, от майбутні вибори в Угорщині як можуть вплинути на Україну? І чи може Орбан, якщо це матиме для нього вигоду, стати проукраїнським?
Почну з кінця. Я думаю, що Орбан стати проукраїнським не може. Ну, в нашому розумінні проукраїнським.
Тому що він кругом заявляє, що для нього на першому місці інтереси Угорщини, але ці інтереси чітко зав'язані на російських енергоресурсах. Тобто Орбан залежний, і він робить дуже багато речей на шкоду європейській спільноті, Євросоюзу. Він блокує рішення різних органів і стосовно інтеграції України, і стосовно санкцій, і так далі. Тому позиція його до виборів в Угорщині не зміниться. Він буде намагатися максимально під свою позицію мобілізовувати угорський електорат, угорського виборця. Але Угорщина, як би там не було, це демократична країна, і там є досить сильні політичні партії, яким вже набридло це десятирічне, навіть там більше років правління Орбана. Виросло маса угорців молодих, які чітко розуміють, що перспективи в Угорщини, ну, дуже туманні, якщо вона буде грати на стороні Росії. Все-таки угорці – це, ну, проєвропейська нація в загальній своїй масі. Тому Орбан, Орбана чекають дуже важкі вибори. І навіть те, що він там заручився підтримкою Трампа, і Трамп буде його там хлопати по плечу, це далеко не гарантує йому успішних виборів наступної весни. Тому, підсумовуючи, позиція Угорщини швидше за все зміниться з, зі зміною уряду в Угорщині, зі зміною прем'єр-міністра, але сам Орбан, він не визнає того, що він є, що він може більше десь грати на стороні Європейського Союзу чи на стороні України.
Ну, до речі, хотів уточнити, так, е, власне, ну, в світі, якщо так розібратись, так, авторитет більше у США, ніж конкретно в президента в США. Ну, як країна, яка веде за собою. От ви кажете, Орбан буде підтри... Орбана буде підтримувати Трамп, хлопати його по плечі. Але Трамп вводив досить цікаві санкції проти Європи, і в нього дуже цікава риторика. От мені цікаво, а чи не буде навпаки це маркером не підтримувати Орбана для угорців?
Ну, бачите, тут треба детальніше аналізувати настрої в угорському суспільстві. На жаль, українці не настільки добре поінформовані про те, що відбувається в Угорщині насправді. Навіть значною мірою менше, ніж те, що відбувається в Польщі, в Молдові, в Румунії і так далі. Тому Зараз сказати, що для Орбана наступить політична відповідальність на виборах, однозначно через те, що він не підтримував Україну, блокував ряд рішень Європейського Союзу, також про це однозначно говорити не можна. Але е, угорські опозиційні партії активно працюють над е, цією позицією, і вони будуть доносити своїм виборцям, що через позицію Орбана і його партії Угорщина стає таким своєрідним ізгоєм в Європейському Союзі, а Угорщина без Європейського Союзу, навіть з підтримкою Росії, ну це ніщо. Це, е, е, на жаль, в Європейському Союзі немає правила виключення з Європейського Союзу, але в багатьох європейських лідерів, європейських політиків, ну, мабуть, якби ця, цей інструмент виключення країни з Європейського Союзу був, то вони б його з задоволенням застосували б по відношенню до Угорщини тільки через те, що, що робить Орбан зараз.
Ну, гаразд, якщо підсумувати нашу розмову коротко, ви очікуєте, судячи з того, що зараз взагалі заявляють міжнародні політики, які події відбуваються, ви очікуєте, що найближчі два місяці може відновитись конструктивний перемовний процес?
Я, ну, практично впевнений, що до кінця року від, ну, відбудуться ще не одні перемовини. Я впевнений, що відбудуться і перемовини в форматі Трамп-Путін, і відбудуться ще, мабуть, не одна зустріч Зеленського з Трампом, і що ми суттєво наблизимося до перемир'я. Я не буду говорити про мирну угоду, там, сто відсотків і закінчення війни, але ми серйозно наблизимося до перемир'я. Більше того, зараз ідуть іншого рівня перемовини, геополітичні перемовини на фоні торгових війн між Китаєм і е, Сполученими Штатами. Це основна лінія, яка зараз буде в світі. Е, і завдання України вклинитися в ці перемовини таким чином, щоб позиція України там була врахована. Трамп зацікавлений в завершенні війни в Україні, це вже великий плюс. Е, і тому, е, і зважаючи на те, в якому стані російська економіка і що роблять наші Збройні сили по відношенню до об'єктів на території Російської Федерації, все це нас наближає до е, реальних перемовин, е, вірніше, до реального перемир'я, бо перемовини так чи інше, е, інакше тривають.
Дякую, Михайло, за цю розмову. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, Євгене.
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!